Чемпіонат України з плавання проходить з 2 по 4 листопада у 25-метровому басейні Білоцерківської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. У змаганнях беруть участь чоловіки, жінки, дівчата 99-го року народження, юнаки 97-го року народження і молодші. Під час офіційної частини чемпіонату на урочистому відкритті учасників та гостей привітали Власков Андрій, генеральний секретар Федерації плавання України, та Антонюк Микола, заступник міського голови.
Надіємося, що в найближчому майбутньому наші зусилля трансформуються в досягнення білоцерківців, яким ми сьогодні бажаємо теж особливих успіхів. Нехай для спортсменів будуть швидкими білоцерківські доріжки, нехай справдяться надії тренерів, вболівальників. Сьогодні нехай звершиться найбільше побажання, яке у кожного спортсмена – встановлення особистого рекорду. Тож в добрий путь, вітаю всіх зі святом спорту!
Протягом 3 днів за програмою чемпіонату розіграється 36 комплектів медалей. Боротимуться за перемогу і 20 плавців, представників Білої Церкви, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та номер 2 та спортивного ліцею-інтернату. В перший день змагань установлено 3 юнацьких рекорди України.
Фактично цими змаганнями починається сезон плавання, олімпійський сезон плавання. Для найсильніших спортсменів він закінчиться вже у серпні наступного року на Олімпійських іграх. На сьогоднішній день вже 5 плавців отримали олімпійські ліцензії, право виступати на Олімпійських іграх. І хоча цей чемпіонат він проводиться в неолімпійському форматі, тобто в басейні 25 метрів, головне його завдання – це виявлення найкращих плавців України на сьогоднішній день, а також сформувати збірну команду України, яка буде брати участь через місяць в чемпіонаті Європи в короткому басейні в Ізраїлі. На змаганнях беруть участь більше 340 спортсменів з 14 територій або регіонів України. Майже всі найсильніші спортсмени представлені на цьому чемпіонаті, окрім трьох наших членів збірної команди, які беруть участь у закордонному навчально-тренувальному зборі. Я хочу підкреслити, що змагання проводяться на високому організаційному рівні і подякувати організаційному комітету Всім людям, які брали участь в підготовці цього чемпіонату, особливо колективу дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Білої Церкви.
Наш земляк, майстер спорту міжнародного класу Андрій Коваленко, після тривалої перерви стартував на дистанції 50 метрів брасом серед чоловіків і став володарем срібної медалі чемпіонату України, поступившись лише киянину, заслуженому майстру спорту Дмитру Диму. Остаточні результати стануть відомі після завершення змагань 4 листопада.